Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Десятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько дев'яноста восьми тисяч восьмисот особин за добу, п'ятсот двадцять і поранено двісті дев'яносто шість тисяч чотириста песиголовців за добу, тисяча п'ятсот шістдесят танків, дві тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім одиниць за добу, один бойових броньованих машин, п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять одиниць за добу, шість артилерійських систем, тисяча дев'ятсот п'ятдесят три одиниці за добу, п'ять реактивних систем залпового вогню, чотириста десять одиниць засобів протиповітряної оборони, двісті дванадцять одиниць за добу, один літаків, двісті вісімдесят одна одиниця, гелікоптерів, двісті шістдесят чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тисяча шістсот п'ятдесят сім одиниць за добу, вісім крилатих ракет, шістсот п'ятдесят три одиниці, кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дві одиниці за добу, тринадцять спеціальної техніки сто сімдесят п'ять одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!